Задача 5. Яка маса сульфатної кислоти потрібна для розчинення 3 грамів ферум-3-гідроксиду? Коротка умова задачі буде мати вигляд. У нас 3 грами ферум-3-гідроксиду, тому я записую маса ферум OH тричі ферум-3 гідроксид дорівнює 3 грами. За умовою задачі необхідно визначити масу сульфатної кислоти. Сульфатна кислота – це H2SO4, маса невідома. Складаємо рівняння реакції. Ферум 3 гідроксид взаємодія з сульфатною кислотою H2SO4. За рівнянням реакції у нас буде утворюватися сіль ферум 3 сульфат СО4 тричі і плюс буде утворюватися вода. Феруму до реакції 1 атом, після реакції 2 атоми, коефіцієнт 2. Кислотних залишків СО4 після реакції 3, до реакції кислотний залишок 1. Таким чином, гідрогену у нас до реакції виходить в молекулі гідроксиду їх 6 і в молекулі кислоти також 6, 12. Перед формулою води необхідно поставити коефіцієнт 6. Підкреслюємо ті сполуки, що у нас є за умовою задачі, які необхідно визначити. Маса ферум-гідроксиду у нас є, масу сульфатної кислоти визначаємо. Маса ферум-3 гідроксиду за умовою задачі 3 грами, кислоту визначаємо. Далі. Під формулами речовин я підписую їх кількість речовини відповідно рівняння реакції. Ферум-гідроксиду у мене 2 моль, а кислоти 3 моль. Пропоную розв'язати задачу таким способом, коли над рівнянням і під рівнянням ми приводимо одиниці вимірювання до однієї величини. Тобто, якщо у нас над формулою підписані грами, то під формулою цієї речовини я також знаходжу масу за рівнянням реакції. Формула для знаходження маси – кількість речовини помножене на молярну масу. Таким чином, кількість речовини 2 моль, коефіцієнт, що стоїть перед формулою, помножити. Речовина складна, я відкриваю дужку, атомна маса феруму 56 за періодичною системою, плюс атомна маса оксигену 16, гідрогену 1, і гідроксильна група у нас 3 рази, 17 помножене на 3.
Це буде 214 грамів. Далі, над формулою H2SO4 у нас маса, тому під формулою я також розраховую масу за тією ж формулою, кількість речовини на молярну масу. Кількість речовини 3 моль. Речовина складна, я відкриваю дужку. Гідроген має масу 1 помножене на 2, плюс сульфур 32, плюс оксиген 16, але цих атомів в молекулі 4. Якщо порахувати, буде 294 грами. Над формулами і під формулами у нас однакові одиниці вимірювання. Грами, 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 грами. Я маю скласти пропорцію. 3 так відноситься до 214, як маса невідома відноситься до 294. Маса H2SO4 дорівнює 3 помножене на 294 поділити на 214. Це буде 4,12 грамів. Відповідь у задачі: маса H2SO4 дорівнює 4,12 грамів.